Добрий ранок. Я пі... То на...
Назар, заспокойся.
Ла-ла-ла-ла.
Антон,
Що?
будь добрий, веди себе як слід.
У нас 13, а не 12.
Антон, будь ласка, без коментарів. Діти, повмикайте, будь ласка, всі камери. 12 квітня – День авіації і космонавтики. І саме тому ми присвятили нашу віртуальну екскурсію до Харківського планетарію імені Юрія Олексійовича Гагаріна саме в цей час. Хочу познайомити вас з історією Дня космонавтики. Свято відзначається щорічно в один і той же день, 12 квітня, в пам'ять про перший політ людини в космос. Саме 12 квітня 1961 року космонавт Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» вперше в світі облетів орбіту Землі. Запуск був здійснений під керівництвом відомого українського конструктора, який народився у місті Житомирі, Сергія Корольова. Гагарін стартував з космодрому Байконур на кораблі «Восток-1» і пробув у космосі 108 хвилин. Наш український перший космонавт Леонід Каденюк. Леонід Каденюк вписав своє ім'я в історію України та світу, тож його досягненням ми завжди пишатимемося. З 19 листопада по 5 грудня 1997 року Каденюк здійснив політ на американському транспортному космічному кораблі «Колумбія». У космосі українець та його колеги проводили експерименти спільного українсько-американського дослідження з трьома видами рослин – ріпою, соєю і мохом. Зокрема, вони вивчали, як стан невагомості впливає на запліднення та розвиток зародка.
І хоча у 2018 році не стало Леоніда Каденюка, але ми завжди будемо його пам'ятати і пишатися ним, нашим славним українським космонавтом. А зараз, діти, ми відправляємося з вами до Харківського планетарію, який носить ім'я Юрія Олексійовича Гагаріна. Саме в будівлі планетарію і знаходиться музей космонавтики і уфології,
Вражеская страна.
який ми також відвідаємо. Спочатку хочу познайомити вас з історією Харківського планетарію. Харківський планетарій є одним із найбільших планетаріїв світу і провідним планетарієм України. Сьогодні в Україні працюють лише 6 планетаріїв, і тільки в Харківському планетарії є обсерваторія при планетарії. Відкриття у місті Харків планетарію стало заслугою відомого українського астронома, академіка Миколи Барабашова. Майже все життя вчений присвятив популяризації космосу. 1957 рік, рік заснування Харківського планетарію. Цей рік був названий роком сонця через аномальну сонячну активність. Харківський планетарій став другим українським планетарієм після Вінницького. У 1962 році установу надали ім'я першого у світі космонавта Юрія Гагаріна. Зоряна зала – основа планетарію, в якому можна подорожувати в космос. Над зоряним залом є обсерваторія при планетарії, завдяки якій є можливість стежити за місяцем, планетами та іншими астрономічними явищами. Найвища точка планетарію – купол обсерваторії з телескопом. Встановлений в 1975 році оптичний телескоп може давати максимальне збільшення до 375 град, і відвідувачі мають змогу подивитися в цей телескоп. Мала зала називається віртуальний телескоп. 2011 року в Харківському планетарії також є мала зоряна зала, віртуальний телескоп, який робить космос ближче. Музей космос. У березні 2008 року в стінах Харківського планетарію розпочав роботу перший в Україні музей космонавтики та уфології. Серед експонатів зменшені корпуси ракет. В планетарії проходить безліч Програм для дітей та дорослих, показують наукові популярні фільми про космос і інші планети. Глядачі разом із ведучими вчаться шукати сузір'я та окремі зірки на нічному небі. Харків – це місто рекорд космонавтики. У місті народилися, виросли або були пов'язані з космонавтикою 22 харків'яни. Олексій Леонов, який здійснив перший вихід у відкритий космос, проходив службу і був льотчиком у Чугуєві. Випускник Харківського авіаційного університету 1988 року Олег Кононенко у 2009 році 6 місяців провів у космосі. Він також харків'янин. У Харкові народилася перша космічна династія – космонавт Олександр Волков і син Сергій Волков. На сьогодні молодий і перспективний космонавт. А зараз, діти, вирушаємо до самого планетарію. Ми з вами на порозі Харківського планетарію імені Юрія Олексійовича Гагаріна. Він знаходиться у провулку Кравцова. Потрапити до планетарію можна з вулиці Римарської, ось звідси, або з вулиці Сумської. Пропоную, діти, зайти до планетарію і познайомитися, що ж нас чекає. Діти, це хол планетарію, в якому розміщено найбільший в Україні глобус. Причому це не просто величезний глобус Землі, він рельєфний, тобто повторює рельєф Землі. Ось ця червона крапочка – це місто Харків, зображений на цьому глобусі. На даху планетарію знаходиться купол обсерваторії, з якого проводяться спостереження за планетами, місяцем, сонцем. По планетарію розвішані плакати з описами на трьох мовах – англійській, російській і українській. Плакати, які розповідають про космос. А ось вхід у зоряну залу, де проходять різні програми. Зараз тут відбувається дитяча програма, тому двері зали закриті.
Доки йде там вистава, ми не можемо туди потрапити, ми заходимо у виставкову залу, де проходять виставки репродукцій картин відомих художників. Ось така велика простора виставкова зала. Ці репродукції виставляються на певний час, а потім вони подорожують далі Україною і змінюються іншими. Так, подорожуємо далі. Діти, а це музей космонавтики і уфології, який ми відвідаємо з вами трішки пізніше. Бо зараз ми відправляємося у зоряну залу, серце планетарію. Це апарат, який показує зірки, сузір'я. Дуже унікальний прилад. В Україні за якістю демонстрації і зображення зірок після Києва Харків на другому місці, саме завдяки цьому чудо-апарату. Зала дуже велика, на 160 місць. Ось ви бачите, люди готуються до перегляду. Бачимо зображення на куполі. Це нова система відеопроєкторів, була встановлена в лютому 2015 року. 8 проєкторів. Вони дають відображення на весь купол, тому в планетарії всі відеопрограми повнокупольні. Ось ви бачите виставку плакатів, які розповідають про підприємства міста Харкова, які працювали на космічну галузь, тобто внесок міста в розвиток космонавтики.
Завод імені Шевченка, бачите? А це, діти, фрагмент вистави, фрагмент дитячої вистави.
Сразу же догадался о его злом намерении. Бросился месяц наутек, и неизвестно, чем бы закончилась погоня, если бы Скорпион был проворнее. Дворец солнца издали виден. Он такой огромный и весь переливается, сверкает золотом. Какой! Как-то загадочно улыбнулся стрелец. Люди говорят, что в самом дворце все слепит глаза, а еще есть в нем тронный зал. Там, на троне, отдыхает солнце. Вокруг него стоят дни, месяцы, годы, столетия. Здесь же юная, вся в цветах весна, лето в венке из золотых колосьев, окутанная виноградной лозой с гроздьями осень.
Планетарий, это же не сон, снова сказку нам подарит он.
Что, ты светишь там?
Уведет нас в звездные миры.
А где ты там светишь?
Чудо планетарий, чудо планетарий, и для взрослых, и для детворы.
Какая там?
Так, мы на цокольном этаже, и здесь есть вот такая таинственная дверь с надписью «Виртуальный телескоп».
Так, а зараз, діти, ми з вами перемістилися на цокольний поверх, де знаходиться кімната під назвою «Віртуальний телескоп».
Помнится мне, когда я с 90-х попал в планетарий еще школьником, вот в этом помещении была и игротека, игровуха, то есть компьютеры стояли, причем тут в два этажа, и детвора, подростки.
Це мала зоряна зала. Це небо з сузір'ями, екран, на якому демонструються різні 3D-програми. В цій залі проходять різні вечори, концерти.
А за цими таємничими дверима нас чекає подорож на Марс. Саме в цій кімнаті знаходиться віртуальний телескоп, за допомогою якого можна побачити місяць, планети, сонце, сузір'я. Також, діти, в цій залі, в цій кімнаті проходять заняття астрономічного гуртка. Навіть можна в планетарії записатися до астрономічного гуртка. І члени цього гуртка саме в цій малій залі проводять свої заняття, досліджують космос, досліджують Марс і споглядають все через ось такий віртуальний телескоп.
Схоже на оружие базука.
Ага. Ну так бьешь. Пока.
Назар, заспокойся. Діти, сподобалася вам екскурсія?
Дуже.
Так. А зараз я пропоную переглянути фрагмент повнокупольної дитячої програми «Як місяць до сонця в гості ходив».
Да. Да блин, да,
Назар, сядь і заспокойся.
А що там, блядь?
Все це відбувається під куполом, діти.
О!
Ви бачите, що дитяча програма – це казка. Це така космічна казка про астрономічні явища, про космос, про планети, про сузір'я, про зірки.
Улитка.
І ця казка саме про те, як місяць в гості до сонця в гості ходив.
А зараз, діти, пропоную відвідати Харківський музей космонавтики і уфології, який знаходиться саме в будівлі планетарію. У 2008 році в Харкові відкрив свої двері перший в Україні музей космонавтики і уфології, науки про існування інопланетних цивілізацій, чотириметрові фігури прибульців, моделі літаючих тарілок, зроблені на основі свідчень очевидців, фотографії НЛО та багато іншого. Планетарії усього світу займаються популяризацією науки, розвивають пізнавальний інтерес, несуть благородну культурно-освітню місію. Відвідавши уфологічний музей, глядач може зрозуміти вимоги космічної епохи, погляд на людство іззовні і погляд людства в глибини Всесвіту корисний кожному. Експозиційні зали створюють особливу атмосферу причетності до таємниць світобудови. Зоряні зали дозволяють глядачеві побувати в дивовижному космічному світі. У музеї представлені відомості про аномальні зони планети, посланнях землян інших цивілізацій, метеорити, астрономічні дані про можливості життя в інших світах, спостереження льотчиків і космонавтів, знімки НАСА, польоти людини в космос і запуски космічних апаратів дозволяють усвідомити особливу роль космонавтики на шляху розгадки космічних таємниць. Матеріали по космонавтиці створюють єдиний простір між минулим, сьогоденням і майбутнім земної цивілізації. І зараз невеличка екскурсія музеєм космонавтики і уфології. Називається «Космос». Перший уфологічний музей в Україні. Війшов в топ-5 кращих музеїв космонавтики України. Екскурсії проводяться кожної суботи і неділі з 12, 14, 16 години. Ось бачите експонати музею. На повний зріст Юрій Олексійович Гагарін. Це космонавти зустрічаються в музеї. Ось ви бачите уламки метеоритів.
Я надеюсь.
Можна доторкнутися до таємниць космосу.
Из ванны сразу я пройду. Хорошо?
Ага.
Фігури інопланетян, ракети.
А, инопланетяне.
Тут можна, діти, почути дуже цікаві розповіді від екскурсоводів. Дітки, сподобалося?
Так.
Так.
Сподобалося. На цьому наша подорож віртуальна закінчена. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, діти, коли закінчиться війна, ми зможемо з вами відвідати планетарій уже вживу, так, не віртуально, а сходити саме туди, відвідати всі його зали, подивитися дитячу виставу. Я дуже, дуже щиро вам цього бажаю, щоб це відбулося якнайшвидше.
Но тільки я можу.
Дітки, дякую всім за увагу.
О, Наташа, хочеш за мною?
До побачення!
До побачення.
До побачення!
До побачення.